Вас вітає перший Дашівський біологічний канал і людина, яка задумалася, а які події в мене можуть відбуватися на кухні, коли вимикають електрику, Ольга Ємсенко. Ми говоримо сьогодні про забруднення довкілля. У довкілля потрапляють хімічні речовини, тому що ми постійно виробляємо якісь товари, транспортуємо їх, використовуємо ці товари, а потім ще їх і викидаємо, коли вони вже поламаються повністю. І у середньому лише 1-1,5% маси добутої природної сировини потрапляє до складу кінцевого продукту. В самій сировині ще багато домішок, пустої породи, частина втрачається в процесі переробки, <laughs> частина втрачається в процесі виробництва, потім в процесі транспортування і решта втрачається в процесі експлуатації. Екологічні проблеми, які пов'язані із забрудненням, залежать від рівня економічного розвитку держави. Чим вищий економічний розвиток держави, тим більше ця держава має проблеми із забрудненням повітря. Але тим менше вона має проблеми із забрудненням води, тому що стічні води набагато легше, мабуть, очистити, чим услідити за всіма газами, які ми в атмосферу видаляємо. А от проблема забруднення повітря також може бути вирішена, але потребує капіталовкладень. Ефекти від забруднення перестали бути локальними, тому що великі підприємства при всяких таких аваріях і навіть при звичайній роботі дають великі об'єми забруднення, а в нас є різні атмосферні події, вітер дме, річка кудись воду несе в море, і це все поширюється навіть за межі країни. Хімічні речовини можуть переміщуватись екосистемою. Наприклад, із поверхні вони можуть потрапити у підземні води чи в поверхневі води. І я знаю таких людей, у яких на подвір'ї розлили діжку солярки, і вони багато років не могли користуватися своєю криницею. Ця солярка там відчувалася. Побутове сміття може опинитися в океані, і нам кажуть, що там цілі острови сміття плавають. Показники забруднення – це насамперед гранично допустима концентрація. Максимально безпечна концентрація шкідливих речовин у довкіллі. Якщо вони тривало будуть впливати на наше здоров'я, то ми не помітимо якихось відчутних наслідків. Тобто абсолютно чистого навколо нас, я так зрозуміла, вже нічого немає, а просто все забруднене, але тільки до певної міри. Гранично допустимі концентрації установлені законодавчо. І тут записано, скільки яких речовин може бути у повітрі, наприклад, це для України.
Для деяких речовин, не так навіть, для деяких явищ є гранично допустимий рівень, максимальна безпечна інтенсивність для такого забруднення. Наприклад, це стосується випромінювання <clears throat> і різних хвиль, шум, наприклад. І ви знаєте, ось тут шкала шуму показана, те, що зелене – це для нас комфортне, жовте уже ні, а червоне просто небезпечне. Є ще гранично допустиме екологічне навантаження, максимальний рівень забруднення, який не погіршує стан екосистеми і дозволяє їй все-таки відновитися. Хімічне забруднення – це надходження в довкілля невластивих йому речовин. Вони називаються ксенобіотики, або природних речовин, які тут можуть бути вже у надлишку. До хімічного забруднення належать гази, продукти згоряння палива. Це не тільки вуглекислий і чадний газ, це ще й оксиди сульфуру і різні оксиди нітрогену, фреони і тощо. Ось тут знаменитий адмірал Кузнєцов, судно, яке було зроблене в Миколаєві, потім воно було на Росії, а далі у Сирійську війну це судно пішло десь там із Мурманська, кругом Європи в Середземне море, ну, щоб Сирію, значить, завойовувати. І це авіаносець, і з його борту, здається, один літак впав і втопився, і один вертоліт якось теж не зміг приземлитися і втопився. І от оце чудо чадило-чадило, а потім повернулося назад. І потім на ньому була пожежа, потім він затопив величезний док для ремонту, якийсь плавучий. Ну, словом, це судно принесло таких збитків Росії, що, я думаю, ті миколаївські кораблебудівельники, які його зробили, вони ним пишаються. Він там був просто як партизан на завданні у Росії. Да, він зараз десь то затонув, ну, немає його придатного. Кислотні оксиди спричиняють кислотні дощі, які дуже знищують рослинність. А ось оце ви бачите стічні води, які можуть приносити у водойми важкі метали – плюмбум, купрум, цинк, продукти розкладу різних полімерів хімічного походження, органічні розчинники, кислоти і синтетичні миючі засоби, оті самі пральні порошки. Ґрунти забруднюються не тільки промисловими відходами, а ще і добривами, і отрутохімікатами, які, ну, просто для них спеціально створені. Вони називаються одним словом пестициди. І ось вам свіжа скоромовка. Їхні пестициди не перепестицидять наші за своєю пестицидністю.
А ось тут ви бачите приклад фізичного забруднення. Це місто, над яким вночі хмари підсвічені ліхтарями, вуличним освітленням. Це ви бачите яскравий приклад світлового забруднення. Так в нормі не має бути. А ще є шумове забруднення, теплове і радіаційне. Шумове забруднення, наприклад, дуже погано впливає на здоров'я людини і дуже турбує тварин. Рівні хімічного і фізичного забруднення, як правило, у сільській місцевості нижчі, ніж у містах, особливо у великих містах. Ви самі можете порівняти якість повітря у маленькому селі, у нашому селищі, трошки величенькому, і, наприклад, у місті. Я би сказала, небо й земля. Радіаційне забруднення може бути від атомної енергетики, а також, це ви бачите саркофаг над четвертим енергоблоком у Чорнобилі, а також від ядерної зброї, якою нас президент-убивця Путін уже відколи лякає. На четвертий день після оцього вторгнення в лютому, тобто 28 лютого, він перший раз згадав про атомну зброю. І радіаційне забруднення має мутагенний і канцерогенний вплив, тобто воно робить мутації нашої ДНК і може викликати пухлини. От дуже часто щитоподібна залоза від нього страждає. І є ще механічне забруднення. Це якраз те, що ви, наприклад, замітаєте у себе в кімнаті. Тверде сміття, яке погано <laughs> розкладається. У природі папір не є страшним забрудненням чи качан від яблука обгризаний, це не проблема. А от пляшка, пластикова упаковка – це велика біда. Механічне забруднення погіршує проникність для світла, для кисню, для вологи, зменшує рухливість тварин і їхнє маскування і призводить до загибелі тварин. Наприклад, вони плутаються ось в таких сітках рибальських, або ось морські птахи їдять пластик, вони бачать щось таке блискуче, невеличке і вважають, що це здобич. От бідний птах, здається, він нормальної їжі і не їв. Інколи до екосистеми потрапляють небажані види. Найчастіше це мікроорганізми, бактерії. Вони конкурують із місцевими бактеріями і спричиняють захворювання багатоклітинних організмів. Да, ось оці туші свиней – це не порядок, так не має бути. Вони якось мають бути утилізовані другим способом. Якщо в екосистему потрапляють небажані рослини чи тварини, чужаки, то це називається інвазія. До речі, так само називається, коли в тіло людини глисти потрапляють.
Да, і ось тут ви бачите переможний, на жаль, шлях колорадського жука по Європі. У 21-му році він з'явився у Франції, його привезли на кораблях з Америки не спеціально, випадково. І він, бачите, поки була Перша світова війна, він дійшов до Німеччини, от, а в 60-х роках добрався до України. Моя мама тоді вчилася на агронома, і було завдання привезти зразок колорадського жука. І її велика сім'я, три сестри і брат, ходили по городу і шукали хоча б одного колорадського жучка. І знайшли, і посадили його в сірникову коробочку, і вона привезла в Уманський інститут садівництва, там, як він там зветься, да, і її похвалили. Ось ви бачите приклад такого інвазійного виду борщівник Сосновського. У Дашеві він росте біля полівських ставків. От, і корови його їдять, але він не дуже їм на здоров'я добре впливає. Мабуть, не варто зловживати. І зараз я вам покажу кілька карт, які показують рівень забруднення в Україні. Це загальна карта екологічної ситуації. На жаль, всі карти тепер застарілі через війну, тому що війна дуже забруднює довкілля в Україні, і там, де йдуть воєнні дії, ми не можемо зараз оцінити рівень забруднення. Я думаю, що там просто жах. Да, але подивимося на ту частину України, де ми живемо. На щастя, ми далеко від війни. І ось тут у нас видно, що наше забруднення задовільне. Задовільне – це так як оцінка, яка буде оцінка? 4, 5, 6, здається. От шкільна оцінка 4, 5, 6 – це щось таке задовільне. От, і це у нас от такий рівень забруднення. Ось тут показано забруднення атмосферного повітря в містах України. І ми бачимо, що промислові міста, он Кривий Ріг, ви бачите, Дніпро, Кам'янське, Кропивницький, мають значне забруднення повітря, а інші міста вже трохи менше. Ось тут ви бачите забруднення повітря у містах, це карта, ой, за якийсь рік десь тут таке є це місце. Це порівняно недавньо, 17-й рік. Боляче дивитись на цю карту, тому що вона застаріла. Ось тут показано страшенне забруднення у Маріуполі, це рекордсмен за забрудненим атмосферним повітрям, але тепер, що там в тому Маріуполі, ми точно не можемо знати. Я тут бачу ще такі міста, які навряд чи там у них вже є промисловість якась, Рубіжне, я бачу, записано сюди.
Обставини змінюються. На цій карті ми бачимо стан із питними водами в Україні. І ось в нашій місцевості ми бачимо зелений колір, умовно чисті. За якимись там умовами. Мабуть, все-таки варто через фільтри пропускати. А ось оцю карту забруднення ґрунтів я здерла із чиєїсь курсової роботи. Бажаю удачі авторам цієї роботи. Ось в такій якості я іншого нічого не знайшла. І тут видно ступінь забруднення ґрунтів. До речі, в нашій місцевості він не дуже високий, може і найнижчий. А ось тут ви бачите такий проєкт «Сміття за 7 днів». Деякі сім'ї попросили зібрати все сміття, яке вони мали б викинути за тиждень, і сфотографуватися на фоні цього сміття, щоб ми могли оцінити, скільки ми смітимо протягом свого життя. І ось ви бачите, стандартна сім'я, тато, мама, двоє дітей і кругом них. І я думаю, тут далеко не все сміття, яке вони зробили. Українців тепер нічим не здивуєш, але смітити – це фе. Навіть коли навколо тебе війна, а треба дбати про чистоту. Вивчайте біологію, тому що це важливо для життя.